Кажу, ну який може бути ґрунтовий? Такі пройшли дощі, соняшник в стресі. Та рослинка невеличка, тільки випнулась. Зараз ґрунтовий промивається, е, холодіна, та плюс він ще зараз повпливав. Буде зараз вона та, той соняшник стояти жовтий, больний. Це хорошо, якщо він ще колись там неділя-дві одійде, а може і не одійти. По-різному було, пожовтів і зав'яв. Ну, смотря ж яка далі погода, ну представте. Отаке лє, холодіна. Так що з ґрунтовим треба обережно бути. Підбирайте ті технології, які менш ризиковані. І сійте ті культури, які менш ризиковані, більш маржинальні, користуються попитом. Ну, соняшника в цьому році насіяли, ну саме лінивий не насіяв. Ну, ну що я вам скажу? Я не знаю. Ну, де не їдеш, соняшник і соняшник, і соняшник, і соняшник. Ну, я не знаю, нас, ну, якби, без обід, ну, ми невиправні, ми всі. От в прошлому році сіяли всі сою. Е, да, добре, що вона не вродила, хоч ціну повністю не завалили. Тепер всі сої сіють соняшник. Тепер, кого нема складів, будуть її зразу продавати і валити ціну. Кого нема <clears throat> подушки безпеки, подушки стабільності, теж будуть її продавати, тому що крім соняшника нічого нема. Звісно, ціни не буде, заводи будуть цим користуватися і толку, що ви його насіваєте. І толку, що люди кажуть, там бери щось насівай. Ну, ну що ти насієш? Горох він раз у п'ять років коштує, ячмінь, ну да, в цьому році ціна. А до цього він нікому не нужен був. Сіяли пшеницю, два роки її не мог продати, віддав по три, три з половиною, там допродували до чотирьох. Наїлися отак пшениці, ще до сих пор не хочеться сіяти. Ну нічого, погомоніли, кому цікаво, це послухали Луценка, що він там плете. Сяду в машину, а то зараз буду вам там розказувати, ну вітер. Для чого ви сієте пшеницю, якщо ви не можете внести на неї хоч, хоча б двісті кілограмів селітри або карбаміду? Ну для чого? Якщо у вас такої можливості нема, просто її не сійте. Ніякими там е, підкормками, ніякими карбамідами в оприскувач е, ви нічого не зробите, не підтягнете пшеницю, ви тільки її спалите. І це багато людей в цьому році зробило. Я сам особисто бачу, не показую, бо будуть, що ти лазиш по полях. Ну, є поля, де люди думають, що вони самі розумніші. Нашурували, мабуть, кілограм по п'ять або по десять, або якщо по п'ятнадцять кидають карбаміда на гектар. Воно було трошки, ви знаєте, це зараз дощі, а перед цим було сухо. Жахнули ту пшеницю, вона і так бідна стояла жовта, а ще карбамідом жахнули, вона б ще пожовтіла. Вітаю, друзі, в себе на каналі. Ну що, їдемо на роботу. Перед тим, як доїхати до роботи, об'їжджаємо поля. Ну, ми їх об'їжджаємо і з утра, і з вечора. Дивимося, морозець з утра був, хто каже нуль, хто каже мінус один. Тому сою ми ще не продаємо, тримаємо як на посів, так і пересів.
Тому ще неділька соя буде. Казав, цього на цій неділі продам. Ну не знаю, погода змінюється, тому соя посівна є. Якщо, не дай Бог, що собі пересіяти, якщо потрібно вам, будь ласка, телефон закріплю в коментарях, звертайтеся. По сої, ну, ситуації бувають в житті різні. Тому зараз їдемо на нашу бригаду, подивимося, чим там ми займаємося, позамовляємо запчастини, це наша з вами задача.
Дивись, на стані і заміну можна.
Сіра, а що тут нічого не міняєш? Просто перемазуєш і все.
Та воно, воно позакисало, дуже позакисало. Ржавчина із тим. І просто болти перечистили, втулки перечистили.
А, то все нічого, то ті, що й стояли, да? Воно ще свіженьке, все нормально.
Да, да, да. Ну, все закише, ржавчина була і пиль.
Ну, воно вже й ходило поганенько, да? Ну, секс.
Та воно кое-які взагалі не ходили.
Чи вже й підвисало, да?
Да, і підляв, воно таке осталось.
Ну, тут запчастей, в принципі, ніяких.
Ні.
Лапки перемазать, передивитися, почистить. Лапки попідтирались вже. До речі, треба замовити лапки.
Поза сітка не туди і передати. Це мені все, що ми.
Началося. Не дають нічого робити.
Іра, що ти стираєш, да?
Та воно ж метал витерся. От, ось, бач, наварено відсіль і відсіль. А всередині витерся ось метал і тупе зробив.
Так це воно було, воно працювало, да?
Да, це на мотигі стояло.
А, наварене.
Да. На це його підточив, та ось так зробив. Бач, трошки, трошки убрати толщину оцю. І на той.
Ну, коротше, наварювати його нема смисла, да?
Да, да, і на культиватор.
Бо ми понаварювали, воно не ріже, а тільки горне, да, виходить? І зараз ми оце його зістираємо, цю всю наварку, воно не годиться. Його там поставив, як воно є, відпрацювало, бо тому що ця наварка, бачите, воно робить товсте отут і нічого хорошого нема. Воно не ріже, потім бур'ян тільки рве. Коротше, ми його підтираємо, щищаємо, ставимо. Роман Сергійович зняв радіатор нарешті. Радіатор, як ви бачите, ось. Ну, він вже, можна сказати, своє відпрацював. Уже пиль, все воно ж тут пролітало, це все вже підтерло, воно вже як папиросна бумага. І та й вже бачки, тут що бачки желізні, теж вже трухляві.
Будемо пробувати робити новий. Що, йдемо дзвонимо, да, Сергій? До майстрів, хай вони.
Покажіть лапки, що ви заказали?
Зараз позвоню, закажу. Я ж показав людям, що ми робимо. Юрій Іванович вже стільки стер.
Стираємо наплавку назад.
Да, спочатку наплавляли, думали, що робимо вірно, а тепер о, стираємо її. Тому що воно не годиться так. Без деволта нікуди. Так що всім, кому нужен деволт, до нас у моноліт. А це нові лапки. Сіря, ну дай мені одну нову лапку, я покажу людям, яка вона должна бути без наплавки. Не нужно їх нічого наплавляти. Це наша була помилка. Це ось заводська. Зараз буду замовляти.
Ну, вона ізношується, правда, довше, ну тільки вона не ріже бур'ян, вона його заминає просто.
Ну, понятно, якщо наплавиш, вона просто робить довше, ну не робить те, що од неї нужно. Так, візьми. Сергій дзвоне по сої. Що продаємо чи ще ждемо недільку?
Та подожди.
З такими морозами, да? <laughs> Хай ще насіння сої у нас полеже. До речі, кому потрібна соя, можливо, хтось щось пересіває, будь ласка, в нас ще є.
Да, о, будемо що вгору, вгору піднімай. Ще, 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 ще. Ще вгору, ще, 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 ще. О. Тихо. Зад. Давай. Ну і все, щось не.
Моноліт. Зразу дивитесь на Деволт і згадуйте наш моноліт.
Та то девольт, не моноліт.
Ні, це моноліт. Де можна купити? Будь ласка. Номер вставлю зараз. Дзвоните, замовляйте по новій пошті, по Деволту все вам відправимо.
Їх отак скрутити наверх, чимось прижати, і щоб опять запустити.
Да. Если, если получится, то да. Я позабываю сейчас.
Ти позабувай це все.
Дебиля, и по...
Ні, спочатку
Ну, яке ж ти поговорити, так я не загубиться.
Нужно прокладки.
Тут посадив. Ти зажимав?
А?
Ти зажимав?
Да. Ну, дальше не нажимав. Окей, чуть-чуть.
Ти тут дві шайби оставив, да?
Та хай стояло вже. Хай стоїть. Так, отак і держи.
А там шайби не було під цим?
Да.
Ну, під втулкою цим.
Дякую.
З цієї сторони.
Ні, того там не
Роман Сергійович вже почав потихеньку розбирати. Підійшов до комбайна. Ті два жовтеньких у нас вже повністю відремонтовані, он стоять. Як ви бачите, все на каналі є, як ми ремонтували. Будь ласка. Не забувайте, що цей комбайник у нас розігрується на сто тисяч підписників. Що я слабо вірю, так як ви підписуєтесь, <laughs> я не ризикую нічим, я це вже говорив. Ну, як буде сто, розіграємо. Так, що ми бачимо тут? А? Підбарабання у нас було поміняне, тут стоїть новеньке. Так, це все наварено ще походить. Ну, тут наварювати цими електродами можна і нужно. Бачите, воно довше ходить. Теж ось щось попадало. Ну нічого, підрихтуємо, подивимося. Подшипники подивимося, підваримо тут трошки раму, десь у нас є нюанси по рамі. Роман Сергійович говорив. По наклонки ми в прошлому році її повністю перебрали, оце все поміняли, ці всі корпуса поміняні, як ви бачите, нові новісінькі стоять. Вал новий, зірочки нові, цепок тут в прошлому году міняний. Все більш-менш нормально, ну все передивимося. Радіатор на ремонті. Тут теж салінблоки, підшипники. Дека, дивіться, рівна, рівнісінька, саме головне. Бічі поміняні, хороші, в ідеалі. Ну, все, що потрібно, замовляємо, міняємо або ставимо хорошу беушку, а це краще, ніж новий не оригінал, або новий оригінал. Ну, тільки добротні запчастини. Нічого, знаєте, такого сумнівної якості ми не ставимо на комбайні. Тільки те, що ми вже знаємо, тому чому впевнені. Ну, а краще, звісно, це оригінал. Подшипники тільки дорогі. Це С К Ф, Тімкін, це серія та, що краще, бо там є різні серії в С К Ф.
Там агрі є. Ну, я не здоровий спеціаліст, ну кажу, що С К Ф теж є різниця С К Ф. Ну і, звісно, готовим, бо у нас вже соняшник зійшов. Не сьогодні-завтра пройдуть дощі, прийдеться виїжджати, мотижити. Вирощуємо ми соняшник, ви знаєте, без гербіцидів. Тому оці дощі, зараз багато людей переживають, що гербіцид промиється. Ми за це не переживаємо, ми налаштовуємо просапний культиватор. Тому соняшник у нас росте і нічого не може йому повпливати ні на врожайність, ні на якість сходів, ні на його розвиток, тому що він у нас нічим не оброблений. Штригельна борона, рундук, просапний культиватор. І на всяк випадок, якщо щось піде не так, це е, єдине, яке ми можемо використати, це геліантус гербіцид. Це вже по сходах соняшника.
Уже, блядь, ніхуя не можу поняти, де.
Вже лапки нові стоять, вже практично і зібраний. Час роботи і культиватор просапний як новий. Де ти подівав шайбу? Днів чотири чи п'ять ми бризкали тут поле. Таке вже бур'янець був. О, бачите, ворота, які пройдемося. Да? У мене відео було, оці всі стовби, тут підстанція стояла, тут була закопана, кущ. Ми розкопали, зробили, повитягували. Можливо, кому потрібно, домовимося. Бачите, можна пускову установку якусь поставити або рекламний банер. Дощики полили. Ну, ну можна таке, я дивлюсь, виїжджати і бризкати. Щас. Ось бачите, сліди трактора. Побризкав. Ну, бур'янець. А що бур'янець, бур'янець? Що бур'янець? Жовтіє. Да, зараз сиро. Працювали п'ятдесят літрів і півтора літра раундапа. Добавили. Холодно, сиро. Норму добавили. Ну, а бур'янець був. Зараз візуально так, тільки сою видно, а бур'ян не дуже. Реально, реально він такий зробився, соя зелена, а бур'ян уже трошки раундап на нього діє. Це ось вже й новий росте, да? Я не більше всього, що це вже новенький. Оцей, мабуть, попало. Жовтий. Та це жовтий. Попав.
О, бачите. Ну нічого. Візуально сойка, звісно, і попадає. Рядочки. Така. В цьому році, бачите, не густа. Зовсім не густа. шістдесят п'ять кілограм саме воно. А це ось на що? Лобода. Півтора літра. Взяло та взяло, дивіться, як я не знаю що. Хе-хе. Лободу взяло. Бачите. Що значить бризкати на ранній стадії? Ось, бачите, бур'яни. Взяло. Все нормально. Можна було і не їхати, да? Ну а що, сирость є, дощі йдуть, понятно, що нові бур'яни будуть йти. Ну нічого, бризнем. Якщо погода буде хорош, хороша, десь то п'ять по один і два пробіжимося і порядок. Головне тут не рахувати, тут головне боротися з бур'яном, не рахувати кількість там заїздів. Води багато не витрачаємо, раундапа ні. Навіть якщо раз, півтора і двічі по один і два, в сумі це вийде два і чотири і півтора, три і дев'ять, ну чотири літра раундапа. І чистіше поле цілий рік, без всякого стресу для сої, ну це, це я не знаю, це все во. І нам во. <laughs> Другого варіанта нема. І ось ще поле. Підійдемо зараз. Красота, тишина. Це ж ось поле. Тут сімнадцять гектарів, ось тридцять гектар поле. І новенький пішов бур'янець, бачу. І, ну, чисте, нормально. Чисте, нормально. Ось, бачите, вже пішов. Може, а, йому, мабуть, цьому попало, бо він уже... Ага, і ось попало, бачите. Все нормально. Чистеньке, нормальне поле. Рядочки, соя.
Напишіть, як вас, на ваш погляд. Ну, поки вроді би все, слава Богу, правильно? І норма, і чистота, поки все. Це, знаєте, багато ж там кажуть, розказує, що попало розказує, там, що попало робить, не може там п'ятдесят літрів спрацювати, не може така норма сої, на тільки сто кілограм, треба мільйон там, чи сімсот, чи вісімсот. Ні, це не працює. Тільки, знаєте, щось таке середнє. Десь чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, оригінал, макс. І щоб соя не стресувала, це обробки, обробки і обробки. Тоді будете з урожаєм. Те саме ж і по соняшнику. Те саме і по пшеничці треба працювати. Добре вона вносить. Я дивлюсь, скільки полі, полі пшениці стоїть, рідко де побачиш нормальну пшеницю. Для чого ви сієте пшеницю? Сяду в машину, а то зараз буду вам там розказувати, ну вітер. Для чого ви сієте пшеницю, якщо ви не можете внести на неї хоч, хоча б двісті кілограм селітри або карбаміду? Ну для чого? Якщо у вас такої можливості нема, просто її не сійте. Ніякими там е, підкормками, ніякими карбамідами в оприскувач е, ви нічого не зробите, не підтягнете пшеницю, ви тільки її спалите. І це багато людей в цьому році зробило. Я сам особисто бачу, не показую, бо будуть, що ти лазиш по полях. Ну, є поля, де люди думають, що вони самі розумніші. Нашурували, мабуть, кілограм по п'ять або по десять, або якщо по п'ятнадцять кидають карбаміда на гектар. Воно було трошки, ви знаєте, це зараз дощі, а перед цим було сухо. Жахнули ту пшеницю, вона і так бідна стояла жовта, а ще карбамідом жахнули, вона б ще пожовтіла. Нема у вас можливості посіяти, зробити повний цикл. Ні фунгіциди, ні інсектициди, нічого. Головне посіяти вчасно осінню. Якщо ви це не можете, не сійте, тому що, ну, щоб вона хоча б в якісь оптимальні сроки. І весною обов'язково сівалочкою дати двісті кілограмів. Краще двісті п'ятдесят, а може і триста. Ну двісті це як закон, це провірено на собі особисто. Якщо у вас такої змоги нема, не сійте. От ми і не сіємо. Не то, що в нас нема змоги, а в нас не було змоги в оптимальні сроки його посіяти. Ті машини не їздять. Ну, все одно треба дивитися. Бо це ми тут в глухих таких містах. Так що це мій така вам порада. Розраховуйте свої можливості. Ну, от, щоб було саме економічно, це соя. Посіяв, поборов з бур'яном, зібрав. Все, ні добрив, ні листових, нічого. Воно нічого не дає. Це вже провірено сто п'ятдесят разів і вам сто п'ятдесят разів сказано. І показано, що таке ранній посів. І що таке, коли на полі нема бур'яну, правильно? А ось під'їжджаємо поле, яке ще ні раз не оброблялось.
Край вже підзаріс, як ви бачите. І оце зараз будемо з вами думати, чи проїхати сьогодні його обробити, чи не потрібно, як ви думаєте. Там далі у нас соняшник, по соняшнику там вже ми раз обробили. А цей кусок, ото, де ми підрізали, теж відео є. Цей ще, ну бачите, багато мілкого вийшло. Мілкого багато. Та можна і приїхати, я вам скажу, і обробити, напевно. Зараз будемо вирішувати, що нам робити з цим усім. Дорога суха, в принципі, поле сухе, я ходжу, слідів нема, а це треба все, я думаю, там і соняшник переробити. Тут у нас десь там тридцять шість соняшника було, і тут десь гектар вісім, тридцять шість, десь сорок п'ять гектарів тут, оце кусок оцей. Так, а що тут у нас? Зараз мочалочку надінемо, бачите, лайфхак який. Опа! Щоб не так вітер вам задував. Так, тут попав, там бачу по краю видно. І там щось трошки не попало. Вроді одрізано, да? Та вже пішов сунок. Єсть. Та можна і бризкати, я вам скажу, наверное, сміло. Той, що пропав, той пропав, да? Вон, бачите, той, що попропадалось. Це ще свіжий виріс. Ото, що за п'ятна мене цікавлять. Треба йти дивитися. Явно, що сюди щось не достало. Ось зараз я підійду. Ось бачите, воно вже все ось пропало. А той, що не пропав, той не пропав. Той ось. Так, це на заходах. Явно, що не... Ага, не хватило трошки. Явно не хватило. Угу. Воно ще ж і вітри, блін, страшні, дує самошедше. Це щас дує, а далі ще більше вітер передає. І дощ ще передає. Та і температура, ну, Температура, що ж ночі рисує два, три, чотири, ну там далі сім, вісім, днем сімнадцять, шістнадцять, зараз днем дванадцять, тринадцять. Я в шокі, чесно. Ну нічого. Ну, бачите, ну, не знаю. Росте соя, я вам скажу. І морози витримує, і росте. Не знаю. Це ж ми так е, кожен раз е, там і гербіциди багато агрономів путає з класичною. Там нельзя по цвіту, нельзя по тому. Ну це на класичний, да. Там зовсім другі гербіциди, зовсім друга технологія. А ця раундапна, мені кажеться, їй по барабану, і морози, і, і холода, і, і температури. Вона росте, ось тепло піде, ось подивитись. Це вже який рік я її сію рано, вона бува в мене і по місяцю лежить в землі. Всі кажуть, ви що, вона пропаде, <laughs> нічого не пропадає, тільки ти там трошки пішло тепло, зійшла і все нормально. Я думаю, корінець там в землі росте. Так само, як і в соняшника, так само в сої. До речі, пишуть, от ви такий сякий, гречку не сієте, горох. Ви що, моїй смерті хочете, чи що? Чи щоб наше господарство завернуло? Я сію те, що вигідно сіяти. Ну, який закон мені забороняє в цих умовах виживати? Ну, як? Ну, хто мене зобов'язує сіяти той горох? Чим соя, е, скажіть, будь ласка, хуже гороха? Ні. Соняшник теж багато людей е, доказують, що його можна використовувати як монокультуру сіяти. Я таке читав. І сам проводив експеримент, я вам вже не раз це говорив. То чому не сіяти сою? Соняшника ми сіємо небагато, в основному сіємо сою. Ну, поки виживаємо. Якась зірок з неба не хватає, ну, виживаємо. Є якась копійка. Да, в прошлому році не, не вродила соя. Ну, п'ятнадцять, там, сімнадцять, шістнадцять, там, до двадцяти, деякі поля там були за двадцять. Ціна на неї як була, так і є. тринадцять перша форма, чи то й друга, а перша там в районі вісімнадцять. Ну, смотря який протеїн. Ну, що в цьому році соняшник в ціні. Ну, трошки підтягнув у нас соняшник. Да, у нас він по тридцять, здали по двадцять шість триста. Де гроші, ви запитаєте? Грошей нема. Комбайни відремонтували, оприскувач купили, жатку шаблю замовили. Ну так, по мілочам. З людьми ось розрахуємося. Якщо ще вистачить в цьому році, то зараз розрахуємося з людьми. А так, щоб там купити трактор чи якийсь там комбайн, ну він там нам не нужен, ну комбайн зараз стоїть двісті-триста тисяч, плюс жатки там, ну коротше, ціни космос і на запчастини, та на все ціна.
Тому є можливість — робимо, нема можливості — не робимо. Як кажуть, розраховуємо тільки на себе, на с- і нічого. Кредити не беремо. Я раз попробував. Після того сказав, більше я брати не буду. Оце поле ми вже обробляли. Це, до речі, соя посіяна в мене по соняшнику. Зараз глянемо з вами. М, Бачите, п'ятна. Ну це де вітри були, де комбайн вигружався. Ми вже побризкали, частина пропала соняшника, а частина зійшла. Ну, ще раз ось бризнем, тільки буде можливість. І ось рядочки сої, як бачите. дев'ятнадцять тридцять вісім. Ну, а вам дякую за перегляд. Послухали, ось подивились, проїжджаємо поля, їдемо на Корбини. Ну, на Корбинах, я думаю, знімати вже вам не буду. Тому таке, знаєте, невеличке відео, коротеньке, що живі, здорові, бо там запитуєте, буде відео, не буде. Буде, невеличке буде. Отак, працюємо потихеньку. Головне, мороз нас ще поки не жахнув, пересівати не пересіваємо, сою тримаємо. Вдруг чого пересіємо. А кому нужно посіяти чи щось пересіяти, тримаю насіння сої, будь ласка, можете ще звернутися. Телефон закріплю під відео в коментарях. До побачення, до нових зустрічей.